Добрий день. Я Лабуняк, документи, будь ласка, ваші.
Здравствуйте. Наші. Наші документи.
Не поняв.
Документи наші.
Пред'явіть документи, будь ласка.
Нашо. Причина зупинки.
Чого пішохода не пропускаєте?
Якого пішохода?
Який переходить по пішохідному переходу?
Який пішоход? Я за маршрутку їхав, ви не бачили?
Бачу.
Бачили? І мене теж реєстратор все записав. Докази, будь ласка.
Пред'явіть документи.
Лабуняк, покажи мені докази, будь ласка. Покажи докази, що я не пропустив пішохода. Не поняв? Покажи докази, якого пішохода я не пропустив.
Не це відео на такий самий.
Нахер мені твоє відео, неси сюди його, бля.
Що за мат?
Що за мат? З тобою я тільки так буду розмовляти.
Що за мат? Не плюйте на мене.
Ти на більше не заслуговуєш. Поняв?
Я на більше.
Да, ти на більше не заслуговуєш.
Ти ще ніколи на маршрутці робив.
Поки тебе не буде в цьому, в ГАІ, я з тобою так і буду розмовляти.
Ти ще...
Поняв? Все?
Я не поняв, що за розмови?
Я все сказав. Я все сказав.
Що за розмови? Я прийшов десь на...
Які розмови? Я хочу, так з тобою розмовляю.
Я не поняв, що тобі зробив погано.
Конечно.
Коли?
Ти на мене говориш, що я порушив правила дорожнього руху, коли я не порушував.
Скажи. Хорошо. Коли я тобі погано щось зробив?
Ти брешеш, понімаєш? Ти брешеш.
Скажи, коли я тобі щось погане зробив?
Ти нам всім погано робиш.
Коли?
Нам всім.
Кому?
Обществу.
Маршрут? А общество?
Обществу, да.
Ти не общество.
Я не общество, но ти і не гаїшник, поняв?
Ти не общество. Да.
Да. Ти чмошник, поняв? Все. Так я не общество, а ти чмошник, да.
Понял? Я чмо?
Да, ти чмо.
Це ти чмо, понял?
Все, поняв? Ти поняв?
Понял. Понял.
Ти поняв?
Да. А що ти мене чмом називаєш?
Все. А чо я не общество?
А що я тобі зробив?
А чо я не общество?
Що я тобі зробив?
А чо я не общество?
Ти звідси не поїдеш, поки хазяїн твій не приїде.
Який нахер хазяїн? Я сам собі хазяїн.
Зараз прокуратура сюди приїде.
Давай сюди прокуратуру. Давно мечтав тебе з прокуратурою звести і показати пару відео, де ти, блядь, порушуєш правила дорожнього руху, блядь, і не представляєшся. І ведеш себе як чмо. Ти зразу ведеш себе як чмо. Не гаїшник.
Ну поговори.
Тебе просять, покажи документи.
Поговори. Поговори.
Ти мені поки документи не показав, ти для мене чмо.
Так.
Да.
Ти мене не просив, щоб я тобі показував документи.
А ти для мене не гаїшник. От ти мені покажи, що я гаїшник, все.
Ну, скажи, хто я?
Все. Що таке?
Хто я? Що, як ти казав? Скажи, хто я?
Як хотів, так і сказав.
Як?
Як хотів, так і сказав.
А що ти боїшся? Що ти боїшся?
Що боюсь?
Що боїшся?
А чого ти боїшся документи показати, коли тебе просять?
Я не боюся.
Що тебе 10 разів просили показати документи?
Да? Я їх не зупиняв.
А чого як
Я їх не зупиняв, я тобі не кажу.
приїжджає міліція справжня, ти тікаєш?
Я не тікав.
Ну, серйозно?
Серйозно?
Показати тобі відео?
Ну,
Ну, прийдеш до мене, я тобі покажу.
покажу.
Да, якщо в тебе інтернету немає.
Документи, у мене є інтернет, що я...
Ти казав, що в тебе інтернету немає. Ти не знаєш, що таке інтернет. Ти вже забувся, що ти говориш, бля.
Не знаю, що ти говориш. Не? Документи скажи.
Давай прокуратуру.
Я поки зараз приїду.
Давай. Визивай, визивай.
Думаєш, що ти перець, да?
Документи.
На тебе не буде вправи?
Документи свої.
Причина зупинки.
Я сказав, ви не пропустили пішоход.
Покажи мені докази, що я не пропустив.
У мене є відео в машині.
Ти придумав! Ти придумав! Я їхав за маршруткою і там взагалі не було ніякого.
Я не придумав.
Не придумав, то покажи мені докази.
Я казав.
Покажи! І претензій не буде до тебе.
Да?
Да?
До вас же де претензія, що мене обзивають.
Та мені пофіг, що ти там до мене говориш. Які до мене претензії? У мене до тебе 10 претензій, а тебе до мене одна.
Покажіть.
Поки ми не вирішимо з тобою твої претензії, я з тобою так буду розмовляти.
Давай. Покажіть.
Що показати тобі?
Претензії.
Претензії? В прокуратурі будуть претензії.
Все, зараз вона приїде.
Давай, визивай. Я хочу подивитися, як ця прокуратура буде приїжджати на місце пригоди. Да, оперативно.
Визивайте.
Я маю визивати прокуратуру, ти ж сказав, що визиваєш. Визивай прокуратуру.
Ну ви ж мене обзиваєте.
Ти навіть не розумієш, що ти говориш.
Ви мене тільки що обзивали.
Що таке? Що ти хочеш від мене?
Ви мене тільки що обзивали.
Що хочу, те й роблю. Я тебе не обзивав, поняв?
Да, що
Я називав все так, як є.
да, я.
Да, я правду говорю.
Як ви сказали?
А ти говориш неправду.
Як ви сказали?
Як сів, так і сказав.
Та ви ж пишете на реєстратор, то пишіть.
Я буду писати, що хочу.
Що
Мій реєстратор, що хочу, те пишу, да. А ти своєю камерою, знаєш що, можеш писати те, що ти хочеш.
Ну, я записую розмову нашу.
Розмову, да.
Ви не толерантно общаєтеся.
Ти би краще робив свою роботу, а
Я нормально роблю свою роботу.
не розказуй сказки.
Я сказки не розказую.
Ну-ну. Що? Ще які питання до мене?
Я кажу, сказки, документи.
Які питання до мене? Ще що я тобі маю документи показувати? Ще що? Ти хто такий?
Інспектор DAIhm.
Я звідки знаю, що ти інспектор ГАІ?
Я вам представлю.
Ти не представляєшся ніколи. Своє посвідчення ти не показуєш.
Кому я маю показувати? Вам зараз покажу.
Мені, да, ти мені покажи посвідчення.
Показати? Будь ласка.
Покажи. Інспектор, блін. З тобою, коли так розмовляєш, ти покажеш все. А коли тебе просиш по-хорошому, ти нічого не зробиш.
Якщо я людину не зупиняв, я йому не зобов'язаний, я вас зупинив, от показую, бачите?
Чо так? Чо так? Лабуняк Олександр Олександрович, дійсно до 14.12.016. Все, тяжко було зробити так?
Ви мене що просили, щоб я показав?
Хлопці мої просили тебе 10 разів.
Які хлопці?
Дорожнього контроля.
Цей дорожній контроль сам приїхав і тоді мене просить.
Да.
Якщо б я його зупинив, я б йому показав.
А що, ти не знаєш законів України чи що?
В законі України правильно написано.
На вимогу громадянина ти повинен.
При зверненні, коли я звертаюсь, ну, і що?
Яке звернення? Тобі стільки раз показували інформаційні запити, де чорним по білому сказано. При зверненні громадян і, от, і при просьбі ти повинен показати своє службове посвідчення.
Ну, мене. І що, а тепер ви пред'явіть своє. Я вам показав своє, пред'явіть своє.
Звідки гра? А тепер ти покажи мені докази мого правопорушення. На підставі чого я маю тобі показувати документ.
У мене докази є. Для того, при складанні протоколу я можу показати це в суді.
Покажи! Покажи! А чого так?
Так.
Що я маю бігати в суд і доказувати, що ти ж в суд не прийдеш?
Що не Мене вислухайте.
Не прийдеш, ви не приходите в суд. Ви пишете протоколи фальсифіцировані, а в суд ви не приходите.
Мене в суд приходить.
Скільки раз таке вже було? Ти мені покажи 5 минут докази і все. І будемо з тобою в суді, а?
Ви покажіть свої документи. Документи свої покажіть.
Ще що?
А?
Ще що?
Ще того, що ви порушили правила дорожнього руху.
Да. Докази. Це твої слова. Проти моїх. От я кажу, що я не порушував. Дальше що?
Порушили.
Твоє слово проти мого. Дальше що?
За що буде відповідати?
Давай, відповідай.
Полюк.
Давай.
Да, Олександр Іванович.